Олесь Тихоневич віддала коханого чоловіка подружці. Павло стояв на платформі й дивився, як проходить черговий потяг. Робота на залізниці колійним інженером стала для нього не просто професією, це було життя, де кожен рух механізму мав сенс. Він завжди любив цей звук, металевий передзвін коліс, що нагадував йому про стабільність і ритм. Оксана з'явилася в його житті несподівано. Її сміх тоді став як ковток свіжого повітря, і Павло швидко зрозумів, що закохався. Вона працювала юристкою, яка нещодавно приїхала у місто залізничників після розподілу. Молода, красива, з кар'єрними амбіціями, Оксана зачарувала Павла, і незабаром вони одружилися. Коли народилася донька, Павло був на сьомому небі від щастя. Але час минав, і Оксана почала змінюватися. Спокуслива і розумна юристка привернула увагу голови районного суду. Вона стала його коханкою і дуже швидко її призначили районною суддею. Павло почав відчувати холод у їхніх стосунках. Молода дружина часто затримувалася на роботі, залишаючи його одного з маленькою донькою. Павло сидів у кріслі, мовчки дивлячись на годинник. Він повернувся з чергової зміни на залізниці, і його тіло було втомлене, як і душа. Все частіше між ним і Оксаною з'являлася невидима стіна. Її стрімка кар'єра, нескінченні робочі дні, а тепер ще й плітки про роман з головою суду. Але він мовчав. Він любив її і не хотів вірити. Павле, раптом почув голос коханої. Оксана стояла на порозі вітальні. Поруч її подруга Ірина, з якою Павло не раз зустрічався поглядом, але ніколи не надавав значення її натякам. «Нам треба поговорити», – холодно промовила Оксана. Її голос був незвично рівний, мов би вона давно ухвалила рішення, яке зараз озвучить. Що сталося? Павло відчув неприємний протяг у грудях, хоча вже здогадувався про відповідь. Ірина зробила крок уперед. Її очі наповнилися сльозами. «Павле», – почала вона, – «я не можу більше мовчати. Я тебе кохаю. Відтоді, як ми познайомилися, я боролася з цими почуттями, але не можу їх більше приховувати».
Павло почув, як серце пульсує в скронях. Він повільно перевів погляд на Оксану. Вона сиділа спокійно, тримаючи келих вина, як і завжди, із усмішкою на обличчі. «І що ти скажеш на це, Оксано?» – тихо запитав він. Оксана лише засміялась, і цей сміх боляче вдарив його. «Забирай його, Ірино», – промовила вона, – «він мені більше не потрібен». У Павла всередині щось обірвалося, його любов, надії, усе, що він будував, руйнувалося на очах. Ірина підійшла до нього, торкнулася його руки, але Павло не відчув тепла. Він не міг повірити, що все це відбувається насправді. Оксана, здавалося, не переймалася цією ситуацією. Вона знову засміялася і повторила ще раз: «Забирай його, подруго, він мені вже набрид». Ці слова боляче вдарили, мов гострий ніж у груди. Павло не міг повірити, що жінка, з якою він провів стільки років, могла так легко відмовитися від нього, ніби його почуття і їхнє спільне життя нічого не вартували. Павло пішов з Іриною. Можливо, це був його шанс на нове життя, яке проходило наче в тумані. Вона піклувалася про нього, але він не міг відчути справжнього щастя. Його серце залишалося в минулому з Оксаною та їхньою донькою, з якою він зустрічався у вихідні. Павло постійно думав, чи зробив правильно, але час назад не повернеш. Відчував, що ніби опинився на чужій платформі, чекаючи свого потяга. Ірина намагалася бути доброю, але з кожним днем чоловік розумів, що він для неї не більше, ніж здобутий трофей. Минув час, і робота на залізниці стала для Павла єдиним притулком. Та доля готувала ще один удар. Він працював на черговій зміні, щось пішло не так з вагонами, і Павло не встиг відскочити вчасно. Відчув різкий біль у ногах і впав. Червона пляма на землі розширювалась, а навколо лунали крики колег. «Допоможіть! Швидку!» Павло втратив свідомість. У лікарні залізничників у столиці його одразу відправили на операцію. Лікарі боролися за життя, але врятувати ноги не вдалося. Після наркозу Павло лежав на лікарняному ліжку, сповнений надій, що Ірина скоро приїде. Але коли він зателефонував їй, почув у відповідь: «Я не можу бути з тобою, вибач, але це не для мене. Мені не потрібен каліка, я ще молода жінка».
Вдруге зраджений, Павло впав у відчай. Життя здавалося зруйнованим, він більше не бачив сенсу. В цей драматичний момент до нього підійшла медсестра Катерина. «Як ти себе почуваєш?» Її голос був теплим, а погляд сповнений співчуття. Живий? Але як бути далі? Павло ледве зміг вимовити ці слова. В очах його стояли сльози. Катерина тихо присіла поруч, торкнувшись його руки. «Ти сильний, Павле, ти справишся», – сказала вона. Її голос був таким впевненим, що чоловік, не розуміючи чому, повірив їй. Кожен день у лікарні Павло бачив Катерину. Вона не просто виконувала свої обов'язки, а й підтримувала його морально, допомагала з реабілітацією, намагалася поставити на ноги, вчила ходити на протезах. Одного дня після чергового тренування Павло запитав: «Чому ти робиш для мене так багато?» Катерина подивилася йому в очі, її голос став ніжним. «Ти заслуговуєш на більше, ніж те, що сталося з тобою. Я бачу в тобі людину, яка має право на краще життя». Ці прості, щирі слова вразили серце чоловіка. Він зрозумів, що знайшов ту, хто справді любить його, і їхні почуття почали наповнювати душу світлом. Минуло кілька років. Павло готувався до важливої події. Його донька, єдина радість від колишнього шлюбу, виходила заміж. Знав, що зустрінеться з Оксаною, з її подругою Іриною, які його зрадили, хвилювання стискало серце. Але поруч була Катерина, його підтримка і любов. На весіллі всі гості зацепеніли, коли у зал зайшов Павло на протезах разом із Катериною. Всі погляди були звернені на цю пару. Оксана не те, що здивувалася, вона була просто вражена колишнім чоловіком. Зовсім не очікувала побачити свого Павла таким сильним і впевненим. «Павле, – промовила тихо, – я не знала, що ти так змінився». «Життя змінює нас, Оксано», – відповів він спокійно. «Але найголовніше – поруч бути з тим, хто не зрадить».